Приїхав на поле, вносю вже ґрунтовий гербіцид. Грудка, звісно, так і не прикачали. Ну так. Покачаємо, як вже внесемо гербіцид. Вносю ж пропізохлор, так як і показую. Гербіцид на просо. Отакий Стівен. Діюча речовина пропізохлор. 720 грам на літр. Двудольні бур'яни прибирав і однорічні злакові. Ґрунтовий гербіцид. Такий мені порекомендували внести на просо. Я на нього ще ні разу не вносив на те просо. Не знаю, який гербіцид, перший раз. Ну, ґрунтовий. Внесемо, а там воно покаже. В процесі, як кажуть, їзди. Будемо вчитися і показувати, що використовуємо, як.